Всім доброго ранку, дня, вечора або ночі. Це в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. З вами Maximel. Як ви могли зрозуміти завдяки виходу цього відео, я повертаюся на канал. В даному відео я вам розкажу, чому я зник, на які теми будуть виходити відео та інші невеликі подробиці. Почнемо з того, що я повертаюся на канал. Я повертаюся, але чому я взагалі зник? Все вже зрозуміло з того, якою мовою я говорю даний сценарій. Причина достатньо зрозуміла. Це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію моєї рідної України, тобто повномасштабна війна. До речі, в самому сценарії словосполучення Російська Федерація написане з маленьких літер, що і правильно. Через такий жах у моїй країні у своїх відео в основному я буду розмовляти українською, так скажемо, розвивати український контент. Хоча про який розвиток я кажу, якщо ноунейм, і, мабуть, після цього відео ним і залишуся. Моя українська мова ще недостатньо добра, оскільки раніше розмовляв тільки російською мовою, тому не хейтіть, будь ласка. А тепер я хочу розказати про вихід відео. Одразу скажу, що відео взагалі будуть, але в мене ніякого графіку, як і до цього, немає. Я планую так, що наступні відео будуть на теми «Граю на всіх режимах на гамстері», новий мікрофон і нова миша. Можливо, я також запишу пару корисних туторіалів для вас, а можливо і фіт з Зеленом. Інші теми для відео я поки ще не придумав. Оскільки в даному відео нема ще чогось загального розповісти, тому відео вийде достатньо коротким. І так, ці слова написані у сценарії. Все, що я кажу в даному відео, це я читаю сценарій. Ну що ж, мої щирі українці, українки та люди інших національностей, які залишаться після цього відео на моєму каналі, тобто ті, які підтримують Україну у цій війні. Бажаю вам тільки всього найкращого, просто чекайте нових відео від мене. На все добре, бувайте!